Укриття – це місце, яке під час повітряної тривоги має бути доступним кожному. У Миколаєві контроль за цим здійснює міське управління з питань надзвичайних ситуацій. Про те, як фахівці відомства слідкують за доступністю укриттів і куди звертатися, якщо вони закриті, дивіться далі у нашому матеріалі.
Під час повітряної тривоги жителі Миколаєва повинні мати змогу швидко дістатися до укриття. Контроль за доступністю захисних споруд здійснює міське управління з питань надзвичайних ситуацій. Водночас трапляються випадки, коли самі мешканці будинку зачиняють укриття, позбавляючи інших права на безпеку.
В ніч з 16 на 17 липня працівниками управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради здійснювався моніторинг стану доступності наших громадян до укриттів під час повітряної тривоги. В той час було отримано повідомлення від співмешканців міста Миколаєва про те, що в одному з укриттів по вулиці Благовісного постійно на дверях висить замок. Ми пообіцяли, що обов'язково проведемо моніторинг цього укриття і забезпечимо доступність громадян до нього.
Днями фахівці управління разом із його начальником виїхали на місце та виявили, що укриття, яке перебуває на балансі комунального підприємства «Захист», справді зачинене на замок.
Ми здійснили всі заходи, ми зрізали цей замок і забезпечили доступність наших громадян до цього укриття. Захаращення проходів до укриттів, вішання замків, встановлення хвірток є порушенням правил використання укриттів. Є таким, що порушує право громадян на отримання безпеки під час повітряної тривоги. Дані неправомірні дії караються згідно із законодавством. Пам'ятаємо, життя і здоров'я кожного є найвищою соціальною цінністю.
Законодавство України дійсно передбачає адміністративну і кримінальну відповідальність за зачинені укриття під час повітряної тривоги. Якщо до захисної споруди немає доступу або вона перебуває в неналежному стані, це тягне за собою штраф, а у випадку загибелі людей то і позбавлення волі. Адже це питання стосується не лише формального дотримання правил, а передусім безпеки миколаївців в умовах війни.
Раніше під час тривоги двері були зачинені, там був замок, але зараз от сьогодні зрізали, і то ми можемо туди сьогоднішнього дня зразу йти.
У міському управлінні цивільного захисту наголошують, якщо ви виявили зачинене на замок укриття або сховище під час повітряної тривоги, ви можете викликати поліцію, адже безпека наших громадян залишається пріоритетом. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».